Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. В ніч з суботи на неділю розпочинається перший турнір великого шолому цього сезону Australian Open, де в жіночій сітці відразу сім українок. Найкращий показник для українських тенісисток за останні шістнадцять років. Про це та про багато інше ми будемо говорити в даному відео, яке по суті є передмовою до загалом турніру і, зокрема, першого раунду. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і обов'язково в коментарях залишайте свої думки щодо головних претендентів на здобуття титулу як в чоловічій, так і в жіночій сітках. Розпочнемо саме з жіночої сітки. Дійсно, сім українок в основному раунді в одній шістдесят четвертій фіналу. Напряму потрапили Еліна Світоліна, Марта Костюк, Ангеліна Калініна та Леся Цуренко. І чотири тенісистки грали в кваліфікації. Щоправда, на жаль, лише три могли потрапити до основного раунду, все через сітку, тому що дві українки могли грати між собою на попередньому раунді. Таким чином, три могли потрапити і три потрапили, тобто показали сто відсотків показник. сто тридцять шоста ракетка світу Дар'я Снігур, сто п'ятдесят друга Юлія Стародубцева та дев'яносто шоста Даяна Ястремська, яка була першим номером посіву саме в кваліфікації. Зважаючи на такий рейтинг наших кваліфаєрок, було зрозуміло, що в першому раунді їм протистоятимуть серйозні супротивниці. В деякій мірі пронесло Дар'ю Снігур, якій буде протистояти вісімдесят друга ракетка американка Паркс. Ну, хоча як пронесло п'ятдесят позицій між тенісистками в рейтингу WTA різниці, тож це також дуже серйозно. А от Юлія Стародубцева гратиме проти шостої ракетки світу Онс Жабер, а Даяна Ястремська проти сьомої ракетки переможеця минулорічного Вімблдону Маркети Вондрушевої. Тож, як мінімум, серйозні випробування чекають на наших співвітчизниць, але нагадаю, що та ж сама Вондрушова та Жабер у минулому сезоні поступалися українським тенісисткам, тож, можливо, ситуація повториться. Щодо інших наших тенісисток, які напряму потрапили до основної сітки, найліпший суперник у Еліни Світоліної – двісті третя ракетка світу, але одна з господарок – Престон, австралійка, яка отримала від організаторів вайлдкарт. Австралійці люблять та вміють підтримувати своїх співвітчизників, тож, я думаю, Світоліні буде непросто, хоча класу нашої співвітчизниці має вистачити для того, щоб вийти до наступного раунду. сто четверта ракетка світу, американка Клер Лю буде суперницею українки Марти Костюк. За очними зустрічами Марта виграє два один, тож будемо сподіватися, що ця тенденція продовжиться і на Australian Open. А от у двох інших наших співвітчизниць суперниці серйозніші. Ангеліна Калініна буде протистояти п'ятдесятій ракетці світу нідерландці Рус за очними зустрічами нічия один один. Ну а Леся Цуренко проти п'ятдесят шостої ракетки світу італійки Бронцетті. Єдину зустріч між цими тенісистками виграла наша співвітчизниця, щоправда, той матч відбувався на ґрунті. До речі, в коментарях, будь ласка, залишайте свої думки щодо того, скільки українок проб'ються до наступного раунду змагань, до однієї тридцять другої.
Тепер переходимо до інших матчів, поговоримо про головних претенденток, ну і про головні повернення, які будуть у нас протягом цього турніру. Отже, розпочнемо з першої ракетки світу Іги Швьонтек, яка в першому раунді вже буде грати проти тридцять восьмої ракетки світу Софії Кенін зі Сполучених Штатів Америки. Хоча очні зустрічі два нуль на користь Швьонтек і навіть жодного сету вона не віддала Кенін, але нагадаю, Софія в двадцятому році вигравала Australian Open, тобто якщо брати саме цей турнір, то більш титулованішою є саме представниця Сполучених Штатів Америки. Як на мене, цікавий поєдинок на нас очікує. Переможеця минулорічнього Australian Open Аріна Сабаленка захист титулу розпочне проти німкені Зайдель сто сімдесят другої ракетки. Нагадаю, що десять років на Australian Open нікому не вдається в жіночій сітці двічі поспіль виграти. Востаннє, до речі, дванадцятого та тринадцятого років робила це співвітчизниця Сабаленка Азаренка. Можливо, Аріна спробує повторити це досягнення. А от фіналістка минулорічнього Australian Open Єліна Рибакіна з Казахстану, яка в цьому сезоні, нагадаю, вже має виграний титул, зробила це вона в Брізбені, гратиме проти чешки Кароліни Плішкової, тридцять сьомої ракетки світу, але Плішкова, мабуть, вже не та. Тим паче очні зустрічі три нуль на користь представниці Казахстану. Але все це данина фавориткам, а головний матч, як на мене, це протистояння Каролін Гарсія з Франції, двадцятої ракетки, та Наомі Осаки з Японії, володарки чотирьох гренслемів, двічі в тому числі вигравала в Австралії, яка з двадцять другого року не грала на гренслемах і на даний момент посідає вісімсот тридцять третю позицію в рейтингу. Звичайно ж, якби цей поєдинок відбувався на піку, скажімо так, можливостей цих тенісисток, це був рівень фактично фіналу, в яких кондиціях на даний момент тенісистки цікаво буде поспостерігати. Ще одне суперповернення, за яким ми будемо спостерігати на кортах Мельбурна, це тридцятивосьмирічна німкеня Анжеліка Кербер. Щоправда, скільки і як довго ми будемо спостерігати за цим поверненням, незрозуміло, тому що все ж таки вік бере своє. Нагадаю, у колишньому перша ракетка світу, володарка в тому числі трьох гренслемів, зокрема і Australian Open. Гратиме вона проти Даніель Колінс зі Сполучених Штатів Америки. На даний момент німкеня посідає шістсот п'ятдесят сьому позицію в рейтингу. Ще одне повернення, щоправда, вже минулого року, Каролін Возняцьки з Данії, яка на даний момент посідає двісті п'ятдесят другу сходинку в рейтингу WTA ей, гратиме проти двадцять четвертої ракетки світу Магди Лінет з Польщі. Нагадаю, свого часу Возняцьки також перемагала на кортах Мельбурна. В цьому сезоні, щоправда, тільки один матч зіграла проти Єліни Світоліної в Окленді, і там поступилася нашій співвітчизниці. Якщо говорити про інші поєдинки першого раунду, то насамперед, звичайно ж, звертаємо увагу на такі матчі, як Гоуф Шмідлова, Саккарі Хібіно, Радукану Роджерс, Азаренко Джорджі, Пегула Маріно та Мартіч Томлянович.
Ось так багато повернень в жіночій сітці, що, звичайно ж, привертає просто неймовірну і додаткову увагу. Щось подібне могло трапитися і в чоловіків, але нагадаю вам, що одна з головних тем початку Australian Open у чоловіків те, що все ж таки не зіграє Рафаель Надаль. Можливо, він і не ставив собі ось таких цілей та задач, відразу, як то кажуть, в м'ясорубку відправлятися, хоче, можливо, поступово війти в сезон. Тож будемо говорити про всіх тих, хто про кого говорили в минулому сезоні, і розпочинаємо, звичайно ж, з Новака Джоковича, першої ракетки світу, який відправляється за черговими своїми гренслемами, можливо, чотирма за сезон. Тож захист титулу Новак розпочне матчем проти вісімнадцятирічного кваліфаєра сто сімдесят восьмої ракетки світу Діно Пріжмича з Хорватії. Цікаво, як себе почуватиме тренер Новака, який теж є хорватом. Своєрідне протистояння поколінь, яке в тому числі буде і в іншому матчі за участю другої вже ракетки світу Карлітоса Алькараса, який, щоправда, буде представляти саме молоде покоління, а гратиме проти ветеранистого Рішара Гаске з Франції, якому вже тридцять сім років, але який все грає та грає. Нагадаю, два гренслеми у Карлоса вже є, ю ес Open та Wimbledon. Відповідно, залишається ще Australian Open та Roland Garros для того, щоб, по крайній мірі, за кар'єру здобути всі чотири. Звичайно, ще вся кар'єра майже попереду, але чим раніше він це зробить, тим, я думаю, приємніше йому буде. Хоча нагадаю, що з липня місяця без титулів, тому дуже важливо для нього здобути якомога швидше, е, титул для того, щоб знову відчути впевненість у своїх силах. Одне з головних очікувань як Australian Open, так і загалом тенісного сезону італієць Янік Сіннер, який на даний момент посідає четверту позицію. Нагадаю, в минулому сезоні були виграні і п'ятисотники, і Мастерс. Відповідно, залишається Grand Slam виграти. В першому раунді непростий супротивник у італійського тенісиста – це п'ятдесят дев'ята ракетка світу Ботік Ван де Зандсхульп з Нідерландів. Може попсувати нерви, але, звичайно ж, Янік є явним фаворитом матчу. Якщо не вийшло повернення Рафи Надаля, то, по крайній мірі, маємо повернення Маріна Чіліча з Хорватії, свого часу фіналіста Australian Open та переможця ю ес Open. У першому раунді гратиме проти угорця молодого Марожана. Нагадаю, в минулому році буквально кілька поєдинків лише провів хорватський тенісист, тому в яких кондиціях на даний момент і на що здатен, буде цікаво за цим поспостерігати. Але, як на мене, головною вивіскою першого раунду в чоловічій сітці є протистояння Стефаноса Циципаса з Греції та Матео Берретіні з Італії. І хоча на даний момент зустрічатиметься сьома та сто двадцять п'ята ракетки світу, але не будемо забувати, чому от Матео так сильно впав з вересня фактично місяця поза грою, тому що отримав травму на ю ес Open.
Очні зустрічі, м'яко кажучи, не на користь Берретіні, тому що шість один виграє їх Циципас, але тим не менше матч, я думаю, очікується. Також в першому раунді відмічаємо поєдинки Енді Маррей, Томас Мартін Ечевері, Манаріно Ваврінка, Т'яфу Чоріч, Руне Нісіока, Атман Медведєв і німецьке протистояння Звєрєв Кепфер. Про які протистояння будемо говорити за підсумками першого раунду, що в чоловічих, що в жіночих сітках, залежить виключно від самих спортсменів. Також скажу, що на каналі буде створений спеціальний список відтворення про Australian Open дві тисячі двадцять чотири, де буде огляд раунд за раундом, включно до фіналів. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Також в коментарях, будь ласка, ще раз попрошу висловлюйте свої думки щодо головних очікувань від цього першого грандслему сезону. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.